Пройшло вже півтора тижня, а я тільки записую новий влог. Але в мене на то були причини. Я сподівався записати новий влог вже з готовими реакціями на відео від бізнесів. Але щось бізнеси не дуже поспішають мені відповідати. Відео я зняв, відео я змонтував, відео я відправив, але відповіді я ще не отримав. Пройшло вже три дні з моменту, як я його відправив. І я переживаю, що бізнесам моє відео просто не сподобалось і вони вирішили мене ігнорувати. Але це навряд чи так. Скоріш за все, моє повідомлення просто попало в спам. Або вони ще просто навіть не чекали ваше імейл. Тому поки що записую влог без їх реакції. Але я думаю, нам буде достатньо просто вже двох готових відосів і мого лічного досвіду з двох зйомок. Так що buckle up, візьміть собі чай, може бутерів. І поїхали! Так, ну де я записував перше відео, ви вже бачили. А якщо не бачили, обов'язково подивіться. Підсказка буде десь тут. Чи тут. Ні, напевно, таки ось тут. Тепер можете побачити, де я записував друге відео. В тому ресторані я записував друге відео. Так от, це був completely different experience from the first time. От прям вообще, вообще все було по-іншому. Але для початку давайте кудись перемістимось, бо я себе тут не дуже комфортно відчуваю. Пропоную подивитися відео номер один і відео номер два. Подивилися відоси. Пропоную вам написати ваші думки в коментарях, який вам сподобався більше, який вам сподобався менше. Перший відос був з Madison twelve twelve, це перший ресторан, в якому я знімав. І другий відос це був з ресторану Атіка, в якому я знімав другий раз. Так от, що ж було такого different от, про цю зйомку, що прям так її відрізняло від першої зйомки? Найголовніше для мене, нам зробили коктейль. Дякую, дякую вам. От чисто для нас, не для клієнтів, не для когось ще. Чисто для нас, чисто для цілі зйомки. Друге, чим вона відрізнялася, тим, що бармен був далеко не такий досвідчений. У першій зйомці в чому був плюс? В тому, що в нас була хоча б одна досвідчена людина. Я був недосвідчений, Ліза недосвідчена, ми недосвідчені. А от бармен, бармен був досвідчений. Він розумів, що він робить, він розумів, який коктейль він робить, він розумів кожен шаг, як зробити цей коктейль, як зробити, щоб процес виготовлення цього коктейля виглядав якнаймога краще. Він, в принципі, розумів, що я його знімаю і що мені іноді треба трохи більше часу, ніж він зазвичай витрачає на якісь дії. Наприклад, це найбільше помітно, напевно, з шейкером, тому що коли він брав шейкер, він його взяв, почав шейкати, і він шейкав його до тих пір, поки я не прибрав з нього камеру. Типу, я на нього направив камеру, весь час, поки я його знімав, він шейкав цей шейкер без зупинки. В другому барі барменша була не дуже досвідчена, це було дуже просто зрозуміти, вона дивилася список інгредієнтів постійно, коли вона робила коктейль. Нічого поганого в цьому не бачу, просто сам факт, що там в нас була хоча б одна досвідчена людина, тут в нас було нуль досвідчених людей. Мені більше сподобалось перше відео з ресторану Madison дванадцять дванадцять. Лізі сподобалось більше відео з другого ресторану. Вона каже, що воно набагато більш динамічне. Але мені здається, що перше відео виглядає якось більш плавно, в ньому більш таке flow, оці всі переходи. Коротше, мені перше сподобалось більше, Лізі більше сподобалось друге, а вашу думку ви пишіть в коментарях. Яка ще різниця була в записі оцих двох відосів? Перше відео я записував в S log три. Це значить, що потім я його color-грейдив, але другий відос я знімав вже просто, просто звичайне відео без S log три, я знімав його в picture profile Cinetone. Він, типу, задизайнений, щоб давати якнаймога більш натуральні, е, глибокі і красиві кольори. Коротше, він задизайнений, щоб можна було просто знімати, не колоргрейдити і використовувати футаж прямо от з камери. Мені сподобалось, це мені зекономило як мінімум один день роботи. Oh my. Я не думав, що тут так сильно чутно ці, ці літаки. В нас вдома їх так сильно не чути. Ну, буває. І так, S log три — це log profile картинки, вона виглядає ось так ось зжато, е, наче там нема кольорів, нема контрасту, сатурації. Коротше, це футаж, який ти потім намірений color грейдити. Другий відос був у Cinetone. Це футаж, який ти не намірений color грейдити, він вже заколоргрейджений. От буквально просто взяв футажі з камери і можна одразу відправляти клієнтам, чи викладати на YouTube, чи, коротше, whatever you doing with your footage. Головне, що ти пропускаєш шаг з color грейдом. Для мене це економія як мінімум одного дня. І якщо чесно, я от не скажу, що мені прямо от якість відео, якість картинки в першому відео подобається прям набагато більше, ніж в другому, чи в другому подобається набагато більше, ніж в першому. Мені є кадри, які більше подобаються у другому відео, а є кадри, які мені більше подобаються у першому відео. Тому я вирішив, що поки що я для бізнесів буду знімати відоси, напевно, у просто Cinetone, щоб наймога швидше їх монтувати і віддавати їх бізнесам, не заставляти їх чекати додатковий день, плюс не заставляти себе працювати додатковий день. Відео на YouTube я все так само продовжую знімати в S log три, тому що я Я люблю color грейдити, в мене далеко не завжди це виходить, іноді картинка досить дивна, контраст дивний, ще щось дивне, але це мій YouTube канал, я вирішую, як тут все виглядає, тому тут я знімаю тільки S Log три і я його color грейджу. Для бізнесів, для бізнесів мені треба прям максимально стандартний лук, щоб відео не виглядало ні для кого artificial, і мені треба це робити якнаймога швидше. Для цього підходить просто Cinetone. Значить, буду знімати Cinetone і не буду color грейдити. Ура, менше роботи. Nice. З приводу пошуків нових бізнесів, я щось останніми днями прям дуже підрозслабився, я нічого не надсилав, нічого не ходив, не пропонував. І по ітогу маємо що? Маємо, що на цьому тижні в мене немає жодної зйомки. Це погано. Ще й немає ніяких реакцій від е, оцих бізнесів, для яких я вже зняв відео. Я хочу дізнатися, чи вообще їм сподобалось відео, чи не сподобалось. Може, я роблю щось не так, може, мені треба вообще якось по-іншому все це знімати, може, я вообще, не знаю, руки в мене не з того місця ростуть, і я вообще не розумію, що я роблю. Дайте мені почути фідбек. Да, коротше, щось я подрозслабився, треба назад себе напрягати, треба йти, треба пропонувати, треба зарабатувати зйомки. І потім я буду починати працювати над веб-сайтом, щоб мені починали, не знаю, писати з питаннями, а чи можете ви до нас прийти зняти за гроші? Тому що фінальна цель – це прийти і знімати за гроші, а не за коктейлі чи вообще безкоштовно. Ціль – знімати за гроші. Так що підписуйтесь, і скоро ми підемо по кафе, ресторанам і бізнесам пропонувати зйомки знову. Скоро побачимо.